Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Багато, багато кого з вас цікавить, як послабити торсіон пі-, пі-, кришок над моторно-трансмісійним відділенням, так, над двигуном, над трансмісією на шасі танчика Т сімдесят два. Показую на прикладі трофейного Т дев'яносто. За інструкцією ми мали би оцей болт, двадцять сьома голова, от зліва від, е, повітряходу, так, викрутити на довжину сто тринадцять — сто сімнадцять міліметрів. Ось ми виставили сто п'ятнадцять міліметрів. Крутимо, крутимо, крутимо болт і з'ясовуємо, що у нього взагалі-то стільки і різьби немає. Ну, тобто, з-, це якась більш оновлена версія. Тому ми от залишаємо ось в такому його стані, закручуємо від руки і далі працюємо. Все, у нас торсіон вільний. Торсіон вільний, напруги на кришки немає, можна працювати, займатися. Все, користуйтеся, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.